У клавіатурах Leopold дійсно є свої фішки, яких немає в інших клавіатурах. І сьогодні в цьому відео хотів би розказати про свою основну клавіатуру, якою я користуюсь на даний момент. Це Leopold F C шістсот шістдесят M B T. Ця клавіатура йде в компактному форматі. Вона має підключення по бездроту, підключається також, звичайно, в дротовому режимі, має дуже якісні P B T кейкапи, хороший корпус, гарну збірку і інші переваги, про які сьогодні я розповім в цьому відео. Так, звичайно, як будь-який продукт, дана клавіатура теж має свої мінуси, про них я також розповім. І до того ж, в кінці відео продемонструю тайпінг-тест даної клавіатури. Дизайн у даної клавіатури мені подобається. І фішка його в тому, що це строгий, лаконічний дизайн, і клавіатура дійсно не виділяється. Якщо ти хочеш собі мінімалістичну клавіатуру, то ти точно її оціниш. Адже клавіатура повністю чорного кольору, має такий матовий, трошки шероховатий пластик. Якщо взяти по кейкапах, то кейкапи тут P B T Double Shot. Вони також по структурі трошки шероховаті, і це приємно відчувається під пальцями. І набирати комфортно, і грати, і не так пальці ковзають, і зовсім інші відчуття в порівнянні з гладкими кейкапами. Якщо взяти в цілому по розбавці кольорові кейкапів, то вони тут сіро-синього кольору, вони гарно виглядають на загальному фоні клавіатури з чорним кольором. Ну, це справа смаку, звичайно, кейкапи її завжди можна замінити, але фішка стандартних кейкапів, що вони дійсно дуже якісні. Що стосовно в цілому по якості клавіатури, то хороший якісний корпус, пластик відчувається тактильно, що він, ну, такий достатньо міцний. Він відчувається також візуально, якщо на нього подивитись, як він вилитий. Це реально якісний корпус. Якщо брати по тесту на скручування, то клавіатура його проходить, звичайно, це легко. І товстий пластик, і всередині пластина металева, і зібрана клавіатура в цілому дуже гарно. Якщо подивитись на нижню частину корпусу, то верхня і нижня частина, вони щільно одна до одної прилягають. Дуже хорошої якості ніжки, непогані резинки. І ну, от, коли в руках тримаєш дану клавіатуру, вага теж її відчувається. Якщо взяти по шумці всередині, так, є певні моменти, тут немає шумки між платою і плейтом, є тільки невеличкий слой шумки на дні корпусу. Якщо ми говоримо про середину корпусу, там де між платою і дном, то там можна прокласти слой шумоізоляції, і ефект буде, звичайно, краще. Якщо між платою і плейтом, то тут, на жаль, треба випаювати всі свічі, так як клавіатура не підтримує hot swap, або якось прокладати всередину маленькими шматочками і зробити кращий ефект, так скажемо. Ну а так, в цілому, по збірці і те, як виконана клава всередині, тут можна сказати тверда четвірка з п'ятибальної шкали. Якщо взяти в цілому по якості клавіатури, то от що їй тільки не вистачає, це по суті трошки шумки, більше би її пасувало. І якщо би hot swap був би, це було б дуже круто. Дана клавіатура підключається по Bluetooth. Є такий тумблер on-off.
Є також тумблер, який ти один раз включиш при під'єднанні клавіатури до свого девайсу. Що стосовно ніжок, я про них трошки вже сказав. Ніжки висувні, один ярус, хотілося б два, але в принципі я в основному клавіатуру використовую на цих резиночках основних. Тут резинка на ніжці є, воно відкривається дуже приємно і клавіатура на них стає впевнено. Якщо брати по основних ніжках, так, то до них є питання в тому, що хотілося б, щоб їх висота була трошки вища. Адже клавіатура ось тут, скажімо так, пузом трошки чіпляється іноді об стіл під своєю вагою, так, все-таки ніжки може з часом трошки, ну, звичайно, і протиратись резина, і воно десь моментами чіпляється. Плюс нерівний стіл, то, відповідно, такий ефект може бути. Але це можна самому, в принципі, наклеїти, це не проблема. Але якщо по стандарту були нормальні ніжки, це було б дуже добре. З верхньої частини корпусу справа є індикація заряду, є індикація Bluetooth, і тут на корпусі є підключення ю ес бі сі. Дана клавіатура працює від батарейок. Якщо відкрити кришку, то тут дві батарейки міні-пальчикових. Клавіатуру я користуюсь, напевно, вже майже місяць, і, відповідно, батарейки я не заміняв. Тут підсвітки в клавіатурі немає. В принципі, для мене це не є мінусом, тому що мені, в принципі, підсвітка особливо не потрібна. Ну і, відповідно, за рахунок цього клавіатура тримає набагато довше. Що стосовно клавіш, то F-ки тут працюють через еф ен, тобто ти затискаєш еф ен і вибираєш ряд верхніх кнопок, там де цифри. І також сподобалось те, що через еф ен працює також Print Screen, наприклад, Home, End і всі клавіші, які знаходяться в блоці справа, то вони тут є. Якщо зняти кейкап, то можеш подивитись на товщину стінок цього кейкапу, і вони тут реально дуже товсті. Кейкап дуже хорошої якості, як і сказав раніше, що такий шероховатий пластик, він приємно відчувається під пальцями, пальці не ковзають, кейкапи дійсно також виглядають гарно. Під пробілом є така шумка по стандарту. Якщо подивитись всередину клавіатури, також є шумка під пробілом, така силіконова вставка. Безпосередньо можеш також побачити, як виглядає свіч, стабілізатори. Стабілізатори тут були по стандарту не змащені, я їх змастив сам. І якщо взяти в цілому по якості стабів, то мені подобається, як вони йдуть з коробки, але з змазкою вони стали ще краще. По свічах, відповідно, якщо ти знаєш, що таке ем ікс Red Silent, то, в принципі, ну, це черіки, вони багато кому відомі. Свічі виділяються тим, що вони достатньо тихі, швидко спрацьовують. Так, є ефект пісочку, але в цілому ці свічі оцінить любитель або тому, кому треба велика швидкість і тиша при наборі. Ну а зараз ти можеш оцінити тайпінг-тест даної клавіатури і обов'язково пиши свою думку в коментарях, що ти думаєш про дану клавіатуру, що ти думаєш про ці свічі. І в загальному, якщо в тебе якісь питання, то обов'язково задавай, я з радістю тобі на них відповім.